Доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, яка історія. ДСВ, ДСВ. Чого жовте? Вносився кломазон тут 190, ну хай 200 грам. 190 грам взагалі. Бачите, як може впливати кломазон саме на коньяк від ДСВ. Тобто два гібрида різних, да? Але, блін, він кломазона боїться більше. Так що наука на наступний рік, що треба зменшувати кломазончик десь до 180 грам. Знов таки, бо тут проблема із хрестоцвітними, знаєте, піднімав дозу до 200 грам. Ну, 200 грам він погано витримує, я вам скажу, бачите, де був коньяк. Ну, побачимо, що по врожайності буде. Бо це Dynamic, зрозуміли? Це теж ДСВовський. Dynamic нормально, а коньяк є проблема. Ну, як проблема? Видон не дуже, <laughs> звісно, у нього. Ну, кломазончик його шурнув нормально. Бачите, трошки є така собі історія. Нічого критичного, але, знаєте, кожен гібрид, то він особливий. Він особливий. І от саме коньяк проявив таку токсичність на кломазон. Не дуже він любить кломазон жувати. Ось така тобі історія. Наче все однакове, да? Наче все компанії однакові. А от є така особливість цього гібрида. Ну, побачимо, перший раз вирощуємо коньяк і Dynamic, побачимо, буде що порівняти. Тому що це ДСВ і це ДСВ. Люблю ріпак, тому що кожен рік якась біда нова. Не буває все стандартно, все щось новеньке. Дивися, і буде тобі якийсь сюрприз. Так що тримайтеся, а цю особливість треба знати. Менше просто кломазону йому давати, чим іншим гібридам. Ну, бачите, таке, де жовте, а там зелень. І там зелень. Все нормально. Тримайтеся, успіхів вам.